Терміново. Ворог вперше запустив дрони із нової точки – аеродрому Кача у тимчасово окупованому українському Криму. Тепер безпілотники противника будуть долітати швидше. У Києві через терор Росії частина людей залишились без світла. Напередодні без електроенергії опинились мешканці Чернігівщини. Докладніше – за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Нова локація запусків ворожих дронів. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що цієї ночі вперше зафіксовано пуски російських ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» з аеродрому Кача. Він знаходиться на західному узбережжі тимчасово окупованого українського Криму. Це вже дванадцята відома локація старту таких апаратів противника. Моніторинговий канал підкреслює, що розташування Качі значно скорочує час підльоту дронів до Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. Сьогодні безпілотники, запущені з цієї локації, атакували винний завод на Одещині, а час підльоту дронів з моменту пуску досяг лише сорока хвилин. Окупанти продовжують свій терор, а паралельно ігнорує ядерну безпеку. двадцять сьомого вересня у Міністерстві закордонних справ України відреагували на тривалий блекаут на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Глава відомства Андрій Сибіга наголошує, що це може призвести до серйозної ядерної катастрофи. Далі цитую його слова. В результаті дії Росії Запорізька АЕС вже четвертий день залишається без електропостачання. Це вже десяте відключення електроенергії на станції, спричинене діями Росії, підкреслив посадовець. Паралельно ворог продовжує цинічно атакувати нашу енергетику. Чернігівобленерго повідомило, що двадцять сьомого вересня російська армія атакувала енергетичну інфраструктуру області. Внаслідок цього сто сімдесят сім населених пунктів у Ніжинському та Прилуцькому районах залишилися без електропостачання. Було знеструмлено майже п'ятдесят чотири тисячі абонентів. Вже двадцять восьмого вересня через масовану атаку ворога по території України без світла залишились частина жителів Києва. ДТЕК повідомив, що вже відновлено електропостачання для двох тисяч родин. Підкреслили, що помешкання перевели на резервні лінії на час ремонтів. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що через масований удар ворога по Україні вже більше сімдесяти поранених. Він зазначив, що на деяких локаціях удари противника понівечили цілі мікрорайони. Далі цитую його слова. Під час ліквідаційних робіт стався обвал конструкцій. Травмовані двоє рятувальників. Їм надають медичну допомогу. Слідчі поліції ретельно фіксують докази воєнного злочину та працюють з постраждалими. Вже отримали понад сімсот заяв від громадян про пошкоджене чи знищене майно. Друзі, свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Сьогодні вся Україна переживала чергову атаку Росії. Е, знаєте, коли кажу чергову, нібито е, це й ненормально так, так називати атаки, да? Але тим не менш ми бачимо, що Росія не зупиняється. Чи можемо ми говорити, що ми увійшли в новий етап ескалації і що ця осінньо-зимова кампанія буде жорсткішою?
Ми вже давно війшли в цей стан, вже буквально пару місяців. Ну, то важко назвати точну дату, але коли літній наступ у росіян пішов погано, умовно, коли стало очевидним от в червні, що прориву під Суми не відбулося, що вони в Юнаковку вийшли, а дорогу не перейшли, ну, умовно, на оперативний простір не вийшли, да?
Мгм.
В ліси південніше Юнаковки, де вони могли б загрожувати. Стало очевидним, що цей від початку то він і був другорядний наступ на Суми, тому що основний це на Донбасі, да? На Покровськ, Константинівку, Добропілля. От, але е, другорядний, який вони затівали, вони більше, ніж два е, наступи одночасно вести вже не можуть, у них не вистачає ресурсів. І цей провалився повністю. Вони потім почали додавлювати е, там на Донбасі, але оці так звані, е, я, мабуть, в історії операцію так і назвуть «заячі вуха», да, коли вони прорвалися на північ, але їх штурмові полки, ну, так звані пожежні Сирського, обрізали і фактично нівелювали їхній наступ. Ясно стало, що літні, літня кампанія провалена. У них є, звичайно, резерви, і вони можуть зараз ще спробувати в жовтні, але якщо не задощить. А якщо не в кінці жовтня, то в листопаді задощить однозначно. І е, пересуватися е, навіть на всяких оцих мотоциклах, мопедах, е, скутерах буде важко, і взагалі по розкисшому чорнозему е, воювати важко. І треба буде чекати до зимової кампанії, коли, е, якщо вдарить мороз, якщо земля підмерзне. І тому очевидно, що росіянці е, вирішили змінити стратегічно. Якщо у них не вистачає сил е, змінити на свою користь ситуацію на фронті, а щоб вони там не розказували ці один-два кілометри, що вони беруть там важкими цим, то ну, це е, те, маленькі тактичні успіхи, які не можна прив'язати не, не те, що там до стратегії, а навіть до оперативного, да, рівня.
Мгм. Ну, так. Особливо враховуючи, скільки вони на це кладуть.
Да, да, що вони кладуть по тисячі в день, да, е, там, вбитими, пораненими. Звичайно, ми мусимо розуміти, що вони десь набирають. Зараз я спеціально дивився статистику по місяцях, вони Весною у них був прорив там до сорока тисяч в місяць. Чому? Тому що дуже хитрі росіяни думали, що от скоро кінець війни, ми зараз контракт підпишемо, а повоювати не встигнемо. Да? <laughs> Воно виходить, що встигнуть всі <laughs> скласти голови.
Мгм, мгм.
От, і тому десь у них зараз тридцять-тридцять дві тисячі. Тобто фактично вони не можуть накопичити резерв на ту ж саму зиму. Е, да, от зараз у вересні було трошки е, менше їхні пориви, да, і тому і втрат було менше, умовно, там не тисяча сто, а дев'ятсот. Да? Ну, хай навіть якщо вони щось накопичують, це дуже мало. Це дуже мало. І тому десь, я думаю, що влітку було прийнято стратегічне рішення у них, тобто поміняти концепцію війни, е, і я думаю, на зиму вони її змінили. Тобто, який тепер концепт? Да, наступать, пробувати на фронті, але е, включать другу компоненту, тобто удари по нашому тилу. Е, люті е, удари, де б'ють вони не тільки по енергетиці, не тільки взагалі про, по інфраструктурі, бо от судячи, я з вами із Сум е, говорю, то тут б'ють вони е, просто по підприємствам.
Так.
І у нас кілька підприємств великих, е, успішних, які тут і допомагали і місту, і бригадам, які, ну, бригадам Т Р О сумським, да, ну, от, які тут під Сумами стоять, е, поїхали на релокацію, тому що що бізнес вибивають, ну, просто приїж-, прилітає по складах, по цехах, по цехах, от, то есть, ну, відповідно, у них же ж є тут якісь стуч-, стукачки, які кажуть, що ось це ось підприємство успішне, ось це десь ставлять якусь локацію, мабуть, ну, я так думаю, що так десь воно працює і при-, прилітає, вплоть до того, що там били по, от у нас є над-, надзвичайно успішна фірма «Дари моря», яка е, по всій області вже по сусідніх е, повідкривала магазини, де вони самі коптять рибу, солять, ну, тобто е, вони купляють тільки заготовочку якусь, а все решту роблять самі, консерви, хліб печуть, оце все.
Мгм, мгм. Ну так. сто відсотків. Мгм. Мгм.
Ну, і у них, е, по них було кілька ударів, цілеспрямованих. Тобто, здавалося б, це, е, це, ну, суб'єкт підприємницької діяльності, але це харчова промисловість.
Мгм.
Це ж не, ну точно ж сільоткою не будуть по, відстрілюватися по, по російським позиціям, але між тим вони е, б'ють по е, оселедцевому виробництву.
Ну так.
Е, і е, чим далі, там, тим вони б'ють. Ну, от минулого року вони, е, от двадцять четвертого року у них був в Сумах, вони били чомусь по всіх лікарнях. От немає лікарні, в яку не прилетіло. Ну, мабуть, вони думали, що курський наступ у нас, і що поранені лікуються не лише в військовому госпіталі, а й просто в лікарнях.
Ну так.
От, то вони били по лікарнях, потім, але і там по е, будинку, як дом престарілих, як це тепер, е, будинок для, для людей похилого віку, да.
Будинок для літніх людей, да.
Да, потім там били, е, ну, понятно, що по енергетичній інфраструктурі, але вони розуміють, що ага, там бац, можна, ну, максимум там на добу загнати е, місто е, в, ну, в блекаут, без світла. І то там, я знаю, що у нас коли жахнуло сильно це, то, ну, у мене не було світла там годин дванадцять, потім з'явилося, да?
Мгм.
По водоканалам б'ють. І так вони будуть бити. Так само вони б'ють, е, жертвою є Шостка, велике місто, ну, вісімдесят тисяч жителів на півночі Сумської області, воно ще ближче до кордону, вони б'ють. От, тобто от їхня е, стратегія на, е, і очевидно, що це стратегія на зиму. Тобто, е, я думаю так, що у Путіна була проведена нарада, да, умовно, де потрібен військовий блок і економічний блок. Військових спитати, що потрібно для того, щоб перемогти, а економічний блок, а чи зможуть вони надати відповідні ресурси. Да? Ага, тобто, якщо м'ясо є, там вони якихось набирають, е, ну, умовно, тридцять плюс тисяч на контракт набирають, тобто оборотні е, засоби людські є, от, які там е, місяць чи два тижні, скільки вони готують, ну, різні цифри я чув, хоча там є якісь вони підрозділи готують там і два місяці, да?
Мгм.
От, але в основному від, ну, хай від двох тижнів до двох місяців підготували новобранців і вперед, вперед, вперед їх в м'ясні штурми. Ну, підписав контракт, будь добре. От. І е, е, тоді, ага, економісти що ж кажуть? Ну, я впевнений, що е, Набіуліна у них і Мішустін – це головні миротворці. Набіуліна – це їхній директор Центробанка, Мішустін – це прем'єр-міністр.
Да.
От, то Набіуліна точно каже, тому що вона каже це і в майже відкрит, відкритому просторі, що денег нет, но вы держитесь.
Мгм.
Е, вони, мабуть, очевидні речі кажуть Путіну, що все дуже погано. Е, що, що буде з бюджетом двадцять шостого року, хто знає. І тут же ж він е, питає військових, а військові на Росії е, ну, не відповідають е, генеральським, скажімо, ну, моїм уявленням про генералів, тому що, е, е, ну, скажімо, ну це і в Україні, це в будь-якій армії, да? В будь-якій армії роль солдата йти, вставати, йти в атаку, в штурм якийсь, да?
Мгм.
Або займати на нулі оборонну позицію і е, бути героєм на землі. То подвиг е, генерала в тому, щоб заперечувати маршалам. От за що зняли Залужного? За те, що він заперечував і казав: Володимир Олександрович, отак воювати не можна, і отак не можна, і так, як ви хочете, теж не можна.
Так.
За що був знятий? Але він проявив свою генеральську мужність. То от очевидно, що на Росії таких генералів нема. І Путін каже: ну стоп, об'єм хохлов, ну сколько там вам батальйонів не хватает.
Мгм.
І якийсь Герасимов каже там, ну, Владимир Владимирович, ще два-три батальйона, ще дві-три дивізії. Ну, я не знаю, в яких цифрах вони говорять, але вони запевняють Путіна, що ось чуть-чуть і победа, чуть-чуть і победа.
Да-да-да.
І він знову, а чого ж літній наступ не вийшов? Ну, от зимній вийде точно, там, точно, ми накопичимо ще дві дивізії і прорвемо. От, е, знову ж, вони е, роблять е, дикі висновки із того, який у нас стан. Вони все думають, що Трамп відмовився, Захід відмовиться, що вони роз, вклин, вклинять в Європу, Європа перестане допомагати.
Мгм.
Тобто вони нас оцінюють нижче, ніж наш потенціал є. Що Зе Се У посиплеться, що з мобілізацією проблеми, що ніхто не захоче воювати йти за корупцію Офісу президента, за те, що солдати воюють, а хтось мільярдні статки наживає. І йому їхній Еф Ес Бе каже, мабуть, що Владимир Владимирович, ще чуть-чуть, чуть-чуть надо дожать. І тому Путін прийняв рішення, очевидно, входить в зимню кампанію. І основою зимової кампанії буде у Путіна що? Знову ж, очевидно, що буде. Він буде намагатися бити тепер не тільки на фронті, а бити тил. Тому що, е, ну, по його диким уявленням, що це може спрацювати.
Мгм.
Ну, там, типу, от зараз ще е, ударимо і...
За три з половиною роки не спрацювало і тут різко спрацює.
Да, мало, мало того, мені б от хотілося б, от, е, чесно, зняти, от позавчора е, я був на риночку, тут у мене на мікрорайоні є риночок, да, там е, кавун диньку купити, да, е, і е, летить е, шахед.
Мгм.
Не шахед, а вони в день в Сумах приміняють частіше не шахеди, а такі італмаси. Це зменшена копія, ну, вдвічі.
Ага.
Він і заряда менше несе, але його важко збити взагалі.
Мгм. Ну да, бо він ма
Важко. Він малесенький, летить швидко, ну і за рахунок цього. Він далеко не летить, він там, ну, максимум може в наш тил прилетіти на сто п'ятдесят двісті кілометрів.
Мгм.
Тобто їх можна побачити тільки в Сумах, Харкові, Запоріжжі, там Херсоні, умовно. Далі вглиб України вони не долітають апріорі.
Мгм.
І от летить цей Італмас, і я, і наша ж мобільна вогнева група по ньому жахкає там бах-бах-бах-бах.
Ну да, працює.
Це серед білого дня, дуже яскраве небо, видно, як він летить, ну так, трошки у мене по, поодаль, да, від мене, не над самим цим риночком, ну, видно, як летить, видно, як бахкають. І я почав спостерігати за людьми, як люди реагують.
Е, у частини людей е, все-таки оце, як українською сказати, любопитство, е, цікавість, да, да, от там, типу, о, там друг другу два дядьки показують, що он, диви, диви, он летить, он там, то цікавість.
Цікавість. Мгм.
Тобто летить Італмас, гуде оце же ж е, тривога, гуде там, кричить на все.
Ну да.
І кілька там людей звернули увагу, можливо, хай двадцять відсотків. Інші вухом не повели, вухом не повів ніхто.
Буденність.
Е, тобто мамочки з, гуляють з колясочками, ще хтось сидить, втикає в телефон, і ніхто не реагує. І мені б хотілося сказати: Путін, як ти хочеш залякати цей народ, як він звик? Він звик, тому що у, у, е, і мало того, у нас же ж це у українців життя на фронтирі це генетичне, тому що козаки де жили там?
Да, до всього до всього звикаєш, на жаль, це наші реалії.
Якраз на межі лісостепу, степу і поля, да, того <coughs> так званого дикого поля, де там спочатку печеніги бродили, потім половці, потім е, татари, ногаї, е, і звикли жити в постійній небезпеці.
Да. Мгм.
Українці звикли жити. От дві світові війни, туди ж в одну сторону, в іншу сторону, да? От, немає е, там, що можна десь відсидітися. І тому це погано. Я все одно людям роблю зауваження, ну, що ви хоч трошки поостерігайтесь, що ну не можна ж так от прямо.
Так. Ні, ну тут та, тут ми теж закликаємо всіх, аби берегли себе.
Ну, я, я, да, да, я, я принаймні кажу, не будьте на відкритих просторах, да, е, на відкритих ділянках, да, щоб вдруг що, той Італмас, видно ж уже буде, як падає, щоб ви за, е, за ріг якогось будинку заховались чи десь, ну, від е, осколків.
Ділянки. Мгм.
Тому що якщо ви на, десь на площі в центрі е, міста, то і у нас такі випадки були, коли найбільше поранень, коли воно впало перед обладміністрацією по площі, і хто там проходив цей час мимо, були якраз осколкові поранення у людей.
Мгм. Ну так.
От, то давайте трошечки, ну, хоча б елементарно зберігати там, ну, берегти себе і, а в першу чергу, власних дітей. І е, я вам скажу, що, ну, аби Путіну сказали, що воно не діє, ну, не діє. Якщо ви не виб'єте, дійсно не заженете нас в блекаути, ну, а ми вже привикли першу зиму, першу зиму ми пам'ятаємо, да, ну, у, в КИЄВІ було там ще щадящий режим, там, чи в центральній Західній Україні.
Та ми вже і в блекаутах були, знаєте, для нас це нове.
В Сумах було довгий час чотири через чотири світла. Е, і навіть було чотири через вісім, чотири є, вісім нема.
Мгм.
Ну, це там уже е, рідше, але чотири через чотири ми наскільки звикли, що там, типа, та, ой-ой-ой, і, і як ви хочете нас налякати? Якщо Путін думає, що зажене нас в блекаути, а, а Україна готова за допомогою союзників, більш-менш, е, Що, ну, у вас цього не вийде. Тобто ніхто не прибіжить і не скаже: пане Зеленський, заключіть мир на будь-яких умовах, бо ми тут боїмося. Та мамочка, яка сидить он, е, біля е, ринку у мене на мікрорайоні, скаже: та, блін, давайте їх фігачить теж просто там, типа, е, нам потрібні гарні новини. Тому що що найгарніша новина для українців? Якщо якийсь ен пе зе встаєш і зразу лізеш, а я там в українську пресу.
Найгарніша новина — це якщо, пам'ятаєте, на початку війни був такий телеграм-канал, який називався "Путін ще не здох". Е, або, по-моєму, він називався "Чи здох Путін?"
Mm.
І вони кожен, е, день починали: "На жаль, сьогодні ще ні".
Mm. Біжиш на цей канал.
І от коли цей телеграм-канал знову запрацює, <chuckles> але вже з іншою новиною, це для українців, мабуть, буде найкраще.
Да. Да.